Гарантією розвитку української економіки є успішна робота промислових підприємств у кожній області. На Івано-Франківщині теж чимало трудових колективів не лише нарощують виробництво і підвищують продуктивність праці, але й виробляють продукцію високої якості. До таких підприємств належить виробниче об'єднання «Карпати», яке спеціалізується на виробництві електрокабельної продукції для легкових автомобілів, світильників та світлодіодів, а також товарів широкого вжитку. Одночасно підприємство розширює співпрацю з інвесторами. Днями виробниче об'єднання «Карпати» відвідав голова облдержадміністрації Василь Чуднов.
Прикарпаття сьогодні посідає друге місце в Україні за обсягами залучених іноземних інвестицій. Головним партнером вважається американська компанія «Делфі», яка планує створити виробниче об'єднання «Карпати» основним заводом з вироблення автокомплектуючих в Україні.
Вони хочуть завод зробити основним заводом в Україні. Вони сьогодні працюють, із їхніх слів, я вже сказав, по викупу двох заводів, це завод в Чернівцях і завод у Рівному.
Під час перемовин інвестори поставили завдання підготувати заводу виробничі площі для повноцінної роботи.
Поставлена була задача у нас перед нами, щоб ми підготовили 15 тисяч квадратних метрів площ. Із них 4 тисячі квадратних метрів – це офісні приміщення і 11 тисяч квадратних метрів – це виробничі приміщення.
Завод зацікавлений у високій кваліфікації робітників, саме тому спеціалістів готують безпосередньо на підприємстві.
Перших 2-3 дні ми з ними працюємо, навчаємо теорії, відповідно, після цього йде вже практичний матеріал, і далі ми відправляємо людей на виробництво. Перший місяць люди вчаться вже на самому виробництві, запрацьовуються, вчуть саму систему, все, що входить в їхні обов'язки. Відповідно, через місяць вони вже повноцінні працівники.
Сьогодні фахівці ВО «Карпати», окрім електрокабельної продукції, займаються виробництвом світлодіодних світильників для вуличного освітлення. Але це ще не всі проекти, які вони готові реалізовувати.
Вони були не в найкращих умовах, вони були в таких самих умовах, як всі решта підприємств області. Понад 5 мільйонів гривень тільки в цьому році це підприємство своїх власних коштів змогло інвестувати в свої ж виробничі площі, тобто в свою перспективу.
Від співпраці з американською компанією очікує зростання обсягів виробництва в середньому на 10%. Каже, що повноцінна робота розпочнеться до 2015 року. Ліліана Хомишин, Любомир Борута. Новини телеканал РАІ.